5 грудня начальник фінансового управління Лозівської районної державної адміністрації Лариса Лукашенко провела семінар-нараду з головними розпорядниками коштів районного бюджету, сільськими селищними бухгалтерами з питання особливості формування бюджету 2012 року.
За підсумками 11 місяців бюджет ми виконали та перевиконали. В розрізі податків, податки всі виконані, в розрізі сільських селищних рад бюджети не виконали три сільських ради – це Павлівська, Тихопільська і Чернігівська сільські ради, та дві селищні – Краснопавлівська і Орільська. Протягом року були затверджені заходи голови райдержадміністрації по оптимізації видаткової частини, заходи щодо економного використання бюджетних коштів. Все це ми з вами протягом року займалися.
Під час семінару фахівцями фінансового управління райдержадміністрації було опрацьовано прогнозні показники доходів та видатків бюджету Лозівського району. Проект закону України про державний бюджет України на 2012 рік схвалений 14 вересня 2011 року Кабінетом міністрів України. Надані рекомендації по забезпеченню роботи із складанням проєктів бюджетів сіл, селищ та районного бюджету на 2012 рік, затвердження їх у визначені законодавством терміни. Районний бюджет буде прийнято після прийняття державного бюджету. Щомісяця розробляється графік виїзних прийомів громадян, голови Лозівської райдержадміністрації та його заступників по сільським та селищним радам. 6 грудня мали можливість звернутися до Богдана Костянтиновича Реви з особистими питаннями мешканці села Кінне. У ході прийому піднімалися питання щодо працевлаштування, виплати заборгованості по заробітній платі державним підприємством «Лозівський кінний завод 124» та виплати дітям війни. Голова райдержадміністрації пояснив принцип виплати дітям війни та з чим пов'язані такі затримки. Щодо заборгованості по заробітній платі, на сьогодні Лозівський кінний завод є філією державного підприємства «Конярство України», керівництвом якого розроблено графік погашення заборгованості із заробітної плати працівникам кінзаводу, згідно якому і здійснюються виплати. На прийом до керманича району прийшла голова Кінненської ветеранської організації, до складу якої входять 95 чоловік.
У нас де попросить, що хоче. Уберіть, пожалуйста, остатки із детського садика. Скільки ми могли, обрубали все до цурочки. Весна була, так ми тут як пішли та вигребли все під мітьолочку.
Богдан Костянтинович перейнявся турботами і проблемами організації, пообіцяв всіляку підтримку. Були звернення щодо покращення житлових умов, забезпечення інвалідним візком та торговим забезпеченням мешканців села. Всі питання, які підіймають громадяни на прийомах, знаходяться на особистому контролі голови Лозівської райдержадміністрації.
Лозівщина вшанувала людей, основною відзнакою яких є любов до батьківщини, почуття обов'язку і вірність народу і військовій присязі. З нагоди святкування Дня Збройних сил України в клубі військової частини А0829 пройшли урочистості. Зі святом військових привітали командування частини, представники міської та районної влади. Перший заступник голови Лозівської райдержадміністрації Олександр Житков поздоровив військових від голови райдержадміністрації та голови районної ради.
Каждое государство должно уметь себя защищать. И с первых дней создания государства создана украинская армия. То есть вы слышали здесь, ровесники нашего государства. Поэтому я хотел в этот день, в преддверии вашего праздника, Дня Збройных сил Украины, пожелать всем, без исключения, крепкого здоровья, семейного уюта.
За багаторічну сумлінну службу, вагомий особистий внесок у зміцнення обороноздатності держави та з нагоди професійного свята грамотами Лозівської райдержадміністрації та Лозівської районної ради та грошовими винагородами нагороджені Андрій Андрейченко, командир військової частини А0829, Олександр Требесов, підполковник запасу, Федір Курилка, командир військової частини А3010. За сумлінне виконання службових обов'язків, високий професіоналізм та з нагоди професійного свята подяками Лозівської райдержадміністрації та Лозівської районної ради та грошовими винагородами було нагороджено Андрія Куліченка, старшину роти військової частини А3010, та Ірину Снігір, головного спеціаліста військового комісаріату. І вже традиційно святковий концерт військовим подарували студенти Лозівського училища культури та мистецтв. 7 грудня Україна відзначила професійне свято всіх, хто працює в сільських, селищних, міських, районних та обласних радах, всіх, кому виборці довірили свою судьбу, з ким пов'язують надії на покращення життя, відстоювання і захист особистих інтересів. Пройшов рік після виборів до органів місцевого самоврядування. І за цей проміжок часу народні обранці Лозівського району зарекомендували себе як згуртований колектив, здатний приймати виважені та конструктивні рішення і знаходити консенсус у складних питаннях.
Мы с вами проработали в этом составе год. И я с глубоким удовлетворением и уверенностью могу констатировать, что выбор граждан Лозовского района был правильным. И вы, и ваша работа этому четкое и точное подтверждение. Депутаты Лозовщины подтверждают, что они в состоянии консолидироваться вокруг главных, нужных и действительно важных проблем и не тратят время на бестолковые политические противостояния. И это лишний раз подтверждает тот критерий, что, наверное, стабильность начинается с этого. Мне сложно выделить лучших, Все настолько профессиональны. Многие из вас выбираются не один, не два, а есть и три, и четыре раза. Это лишнее подтверждение тому, что люди вам доверяют.
Богдан Костянтинович Рева зазначив, що пріоритетом діяльності системи державного управління є служіння народові та національним інтересам, а майбутня адміністративна реформа змінить всі сфери суспільного життя відповідно до потреб і запитів людей.
Сегодня страна идет путем реформирования местного самоуправления, ее оптимизации. Цель реформирования – это децентрализация власти. И нам предстоит очень много работы для того, что совместной работы и депутатского корпуса, и администрации, для того, чтобы это все внедрить как можно быстрее в жизнь.
Богдан Костянтинович і Ігор Євгенович провели церемонію нагородження. Першими на сцену були запрошені переможці районного конкурсу «Краща сільська селищна рада». Перше місце посіла Переможська сільська рада, яка була нагороджена почесною грамотою та персональним комп'ютером. Друге місце присудили Надеждівській сільській раді і подарували музичний центр. Третє місце посіла Комсомольська сільська рада, у власності якої з'явилося нове світлове обладнання. 35 представників міського самоврядування Лозівського району за активну діяльність, спрямовану на подальший соціально-економічний розвиток територіальних громад, отримали почесні грамоти і грамоти від Лозівської районної ради і Лозівської районної державної адміністрації. Надеждівський сільський голова Олександр Гужва за вагомий особистий внесок у соціально-економічний розвиток Харківського регіону нагороджений почесною грамотою Харківської облдержадміністрації та Харківської обласної ради.
Нагородження проводили Добкін Михайло Маркович і Чернов Сергій, значить, голова обласної ради. Значить, <laughs> що можна сказати про ці урочистості, які пройшли, значить, в обласній раді? Представники були різних районів і високо були відзначені відзнаками Верховної Ради, обласної державної адміністрації, обласної ради. З кожним роком як то стараємося працювати все краще і краще. Проблеми, звичайно, є, як і в різних сферах. І сама така головна проблема – це недофінансування цій системі. Хотілося б зробити, звичайно, набагато більше. Стараємося це робити, але по мірі можливостей.
У ході урочистого заходу між музичними привітаннями сільські та селищні голови приймали поздоровлення та подарунки від керівників організацій підприємств, які працюють на території відповідних рад. День народовладдя видався по-справжньому урочистим, пройшов з гарним настроєм, душевним теплом, додавши винуватцям свята високого морального заділу на майбутнє. Своїми талановитими виступами порадували народних обранців митці краю, солісти і художні колективи району та Лозівського училища культури і мистецтв.